Без чесності ти не побудуєш життя, яке ти хочеш. Поки ти не зазнаєшся собі, хто ти і чого ти хочеш, нове життя до тебе просто не прийде. Тож давай сьогодні намалюємо з тобою внутрішню чесність. Починаємо ми малювати з кола всередині, ми маніфестуємо, що я приймаю себе та світ чесно. І від цього починається розкручуватися наша спіраль трансформації. Усе це ми зв'язуємо нейролініями, проводимо їм стільки, скільки ви відчуваєте за потрібне, щоб як об'єднати, підхватити оцей трансформаційний дух, да, і його нейрографувати. Там, де в нас на малюнку перетинаються нейролінії, з'являються вузли напруги. Тут ми будемо малювати фігури наших внутрішніх блоків, наприклад, страх бути не такою, як тебе бачать, або очікування інших, або якісь власні заборони, або навіть бажання, які ми маємо, але боїмося їх визнати навіть для самих себе. Малюй усе, що ти відчуваєш, усе, що тебе стримує. Я, наприклад, потім додала ще такий трикутник, бо я відчула, що я така, яка я є, і я це приймаю, і я захотіла виразити це трикутником на малюнку. І після того, як ми винесли на папір усе те, що нас стримує, ми починаємо нейрографувати нашу роботу. Тобто ми приводимо оці всі внутрішні конфлікти, які в нас виражені гострими кутами на малюнку, ми приводимо їх в гармонію. І таким самим чином ми гармонізуємо і свій внутрішній світ, і свій внутрішній стан. А тепер ми вносимо фарби в наш новий світ, в наш новий стан. Я сьогодні взяла такі яскраві, сміливі маркери, бо ця тема дійсно одна із найважливіших, бо до того, як я зізналася собі, хто я є, моє життя було таким трохи тьмяним. І я багато тримала в собі, я багато підлаштовувалася, я багато своїх бажань не взагалі не проговорювала, а зараз я малюю себе нову, а я нова, яскрава. І тепер ми запрошуємо ще божественну підтримку, ми малюємо лінії поля і малюю фігуру фіксації, щоб заякорити цей стан чесності і свободи.
Якщо
Якщо вам відгукнулася ця практика, підписуйтесь, дивіться інші мої відео і творіть.